Вправа тисяча двісті дев'яносто. Побудуйте в одній координатній площині графіки рівнянь x плюс y дорівнює п'ять і сім ікс мінус чотири ігрек дорівнює два. Знайдіть координати точки їх перетину. Переконайтеся, що знайдена пара є розв'язком кожного з рівнянь. Ну що ж, стартуємо. Отже, спочатку будуємо графік першого рівняння. Це x плюс y дорівнює п'ять. Виразимо тут, наприклад, y через x. Переносимо x через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді пишемо, що y у нас дорівнює п'ять. Зліва було плюс х, справа буде мінус х. Є? Ну що ж, як нам побудувати графік такої залежності? Беремо деякі значення х. Я візьму, наприклад, х дорівнює, ну хай х дорівнює одиниці. То y у нас дорівнює тоді п'ять мінус х або п'ять мінус один, це буде чотири. Є? Ну і візьмемо х, наприклад, дорівнює три. То тоді y дорівнює п'ять мінус х, п'ять мінус три, це буде два. Ну що ж, графік такої залежності пряма лінія. То ми будуємо ці дві точки з цієї таблиці значень. Отже, я буду будувати жовтим кольором. Перша точка ікс один, ігрек чотири. ікс один, ігрек чотири є. Друга точка три і два. три по х, два по y. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Так, ну що ж, ми отримали графік рівняння x плюс y дорівнює п'ять. Ну а зараз переходимо до наступного рівняння. Це сім ікс мінус чотири ігрек дорівнює два. Ну що ж, якщо так, то давайте тут зручніше, напевно, сім ікс перенести через знак дорівнює з протилежним знаком, виразити знов y через x. То ми пишемо, що мінус чотири ігрек у нас залишається дорівнює два. Було плюс сім ікс, стане мінус сім ікс. Є? Ну що ж, для зручності помножимо на мінус одиниці обидві частини рівняння, то запишемо, що чотири ігрек дорівнює не два мінус сім ікс, якщо ми на мінус один помножимо, а вийде сім ікс мінус два. Є? Ну що ж, як нам звідси виразити y? Обидві частини рівняння ділимо на чотири. чотири ігрек поділити на чотири це буде y. Записуємо, що y дорівнює. Тоді сім ікс ми ділимо на чотири.
Так. І відняти ми два ділимо на чотири. Є? сім ікс поділити на чотири. Ну що ж, це буде у нас сім, що ділиться на чотири, це запишемо як y дорівнює. Запишемо як сім четвертих, напевно, так буде простіше, або одна ціла три четвертих х мінус дві четвертих або одна друга. Ну що ж, таке доволі громістке рівняння. Щоб побудувати графік такого рівняння, потрібно вибрати деяке значення x і y. Можна взяти замість x нуль. Записуємо, що x у нас дорівнює нулю. Якщо x дорівнює нулю, то y буде дорівнювати одна ціла три четвертих помножити на нуль, це буде нуль, а нуль відняти одну другу, це буде мінус одна друга. Пишемо мінус одна друга, або нуль цілих п'ять десятих. І візьмемо х дорівнює чотири. То тоді сім четвертих, бо одна ціла три четвертих це сім четвертих, помножити на чотири це буде сім. А сім мінус одна друга це буде шість цілих п'ять десятих. Записуємо, що тоді у нас тут вийде шість цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, добре. Тоді відкладаємо ці дві точки. Давайте відкладати зеленим на цій самій координатній площині. Так, в одній координатній площині, так, нуль і мінус одна друга. На перетині нуль по х і y мінус одна друга ставимо точку. Так, друга точка чотири і шість цілих п'ять десятих. Отже, чотири по х і шість цілих п'ять десятих ставимо на перетині точку. Є. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Підписуємо, що перший графік це у нас x плюс y дорівнює п'ять ікс. А другий графік у нас сім ікс мінус чотири ігрек дорівнює два. сім ікс мінус чотири ігрек дорівнює два. Є? Ну і ми бачимо тут точку перетину.
Є. Можемо записати, що точка перетину, точка, так і пишемо, точка перетину, перетину графіків. Ну і записуємо по х це два, а по y три. Пишемо два по х, а по y три. Є? Гаразд. Точку перетину ми знайшли. Переконайтеся, що знайдена пара є розв'язком кожного з рівнянь. Ну що ж, давайте дивимося, чи є розв'язком першого рівняння х плюс y дорівнює п'ять. Я запишу як перша дія. Ну що ж, як перевірити? У нас х плюс y дорівнює п'ять. Записуємо, що х плюс y дорівнює п'ять. І тоді пишемо замість х два плюс y у нас три. І дійсно два плюс три дорівнює п'ять. Тобто зліва ми отримали п'ять і справа п'ять. Ми отримали правильну числову рівність. п'ять дорівнює п'ять. Тобто ця пара є розв'язком тоді першого рівняння. Отже, записуємо, що два, три. Отже, два, три є розв'язком. Записуємо рівняння є розв'язком рівняння х плюс y дорівнює п'ять. Є? Ну а зараз давайте запишемо другу дію. Я тут нижче запишу. Перевіряємо, чи наша, наше рівняння сім ікс мінус чотири ігрек дорівнює два. Пишемо сім ікс мінус чотири ігрек дорівнює два. Ну що ж, перевіряємо, пишемо, що сім, що множиться. Замість х у нас два, три, то х у нас два. Далі мінус чотири, що множиться, замість y пишемо три. І це дорівнює сім помножити на два, це чотирнадцять. Відняти чотири помножити на три, це дванадцять. І це дорівнює чотирнадцять мінус дванадцять, це два. Ну що ж, ми отримали зліва два, справа два, ми отримали правильну числову рівність. То можемо записати, що два дорівнює два. Записуємо так. І словами записуємо, отже, пишемо два, три є розв'язком Рівняння. Рівняння. Записуємо сім ікс мінус чотири ігрек дорівнює два. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Побудуйте, ми побудували, знайдіть координати точки їхнього перетину. Давайте ми її запишемо. У нас вийшло два і три. Ну що ж, ось таке завдання на графічний метод розв'язку системи з двох лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.